Сьогодні ми з вами знаходимося на чудовій події Конгрес Invest in Ukraine. Тільки що завершилася панельна дискусія Invest in Закарпаття. Розкажіть, будь ласка, ваші враження модераторства та про спікерів.
Моє враження, Україна має таланти. У нас точно є круті забудовники, у нас є круті експерти з нерухомості і головне, справжні патріоти, які в такі непрості часи наважуються і голосують своїми грошима, заблокованими на роки будівництва, за цей регіон.
З панельної дискусії, того, що сказали спікери, зможете сказати, які взагалі тенденції та наступні кроки в інвестиціях в Україні?
Я би сказав, головна тенденція – це оптимізм щодо внутрішнього туризму. Це ставка майже у всіх на внутрішньо переміщених осіб. Це ставка на рекреаційні формати, це ставка на унікальні для регіону формати, наприклад, великі готельні комплекси. Це ніколи не про стандартне житло, до якого ми звикли. І мені здається, що це дуже круто.
Добре, і останнє питання буде, це про наступний наш конгрес. Підкажіть, чи було б вам цікаво і чи плануєте взагалі долучитися? Він буде у листопаді чотирнадцятого-п'ятнадцятого числа.
Я завжди залюбки все, що може підвищити фінансову грамотність українців, створити у нас в країні прошарок середнього класу і примножити людям свій капітал в такі непрості часи, всюди, де я цьому можу сприяти, кличте. Мені подобається розказувати про щось максимально недооцінене в аудиторії. І зазвичай це ризики. Занадто багато оптимістичних думок попри всі зовнішні обставини, і мені подобається людей трошки заземляти і приводити до реалістичних очікувань. Тому я би залюбки розказав про ризики, які є в нерухомості, в інвестуванні, в готельних комплексах, в дохідній нерухомості, в чому завгодно. І я також залюбки розкриваю, так би мовити, брудні трюки забудовників, як вони нас свідомо чи несвідомо обманюють.
Цю тему ви вже розкривали у себе на YouTube-каналі, я так розумію, правильно?
Ну, там бездонний простір для покращення рівня розуміння цієї теми серед українців. І якщо щось, скажімо так, в зовнішньому інфополі стане важливіше, ніж мінімізація ризиків інвесторів, я не бачу тут проблеми перелаштуватися. Але сьогодні мені здається, що саме тут дуже багато помилок робиться людьми, і ці помилки – це ж фактично величезна втрата для нашої економіки і для кожного окремого громадянина.